У команді Дональда Трампа назріває розкол, припускає видання The Wall Street Journal. Путін навмисно затягує з перемовинами, адже все ще вірить у повну перемогу над Україною. А в Одесі президент України зустрівся із генсеком НАТО. Про що йшлося під час тієї зустрічі і інші важливі події у світі політики ми розповімо далі.
У нашій студії доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Дивіться, віце-президент е, США Джей Ді Венс обурився критикою від президента України. Нагадаю, що Володимир Зеленський звинуватив його в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес у виправданні дій Путіна. Вчора ми згадували про гнів Дональда Трампа після виходу в етер згаданого інтерв'ю. Тепер вже невдоволений Венс. Невже от після цієї перепалки в Білому домі ми заходимо на друге коло протистояння?
Та ми фактично з нього і не виходили.
Тобто це ще перше рахується.
Ну, фактично, так. Да. Розумієте, коли люди кажуть на біле, чорне і, відповідно, навпаки, а, то це не може не викликати бажання м, все ж таки говорити правду.
Мгм.
І Джей Ді Венс може, звичайно, казати, що він не прав-, не виправдовує там агресію Російської Федерації, але ті слова і ту подачу, особливо це стосується Віткоффа, який постійно їздить до Російської Федерації, приїжджає, ну, значить, начитавшись кремлівських методичок.
Мгм.
З іншого боку, ну, вочевидь, нам теж потрібно трошки трансформувати підхід до Сполучених Штатів Америки, оскільки, ну, ми залежні від них, залежні від їхньої підтримки. І, напевно, нам треба на, на озброєння більше брати підхід Російської Федерації. Це, тобто, зранку вставати і казати дякуємо Трампу, що зійшло сонечко.
Ага.
Десь приблизно такі. Ну, я трошечки так перебільшую, звичайно, але, ну, вочевидь. Ну, ви ж бачите, Дмитрієв, да, коли він виступає, він каже, так, Трамп молодець, все хорошо, Віткофф молодець, всі молодці, ми рухаємося, Сполучені Штати великі, могутні, сильні, ми там готові і так далі.
Ну так.
І такий чек-ліст от пройшов, да, все, все, що треба, сказали, і дослухається.
Мгм.
Ну, звичайно, що це не так зовсім працює. Є е, ситуації, коли є стратегічні цілі певні у Сполучених Штатів Америки. В них от зараз одна із цілей, яку вони собі ставлять, це відірвати Російську Федерацію від Китаю. А плюс у них є ще ширше коло питання для обговорення, ніж питання, відповідно, України. Плюс Російська Федерація намагається використати угодовницький підхід Трампа, тобто угоду. Він хоче great deal, big deal там, і так далі. І, вочевидь, завдання Віткоффа якось от намацати цю історію і принести оцей договір для Трампа, який йому дуже сподобається, і він зможе прийти до своїх виборців і сказати: чуваки, дивіться, ми от тут з Росією, да, вони, звісно, такі собі, як там, сукін син, але типу наш сукін син.
Мгм.
Це цитата, я, да, можете не пікати.
Мгм.
А, і що от, а ми от з ними заробимо там триста трильйонів, я не знаю, да, будь-яку відповідну суму, нам буде вигода, ви будете всі в шоколаді і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
А хоча в шоколаді може бути бізнес наближений, а далеко не всі, відповідно, американці. Тому, на жаль, України є моральне право вимагати, щоб все назвало своїми іменами. Коли ти плутаєш жертву з
Ну так.
Ага.
агресором, так, і намагаєшся перекласти відповідальність або шукати її виправдання, ну, це, вочевидь, теж не дуже правильно підхід.
Угу.
Але з іншого боку, Сполученим Штатам Америки не потрібна правда в тому, в, в тій адміністрації, да, в, в тому світогляду і в тій політиці, які вони реалізовують.
На жаль.
Але ми вже почали говорити про е, певний розкол в команді Трампа. Так от, за даними Wall Street Journal, е, держсекретар Марк Рубіо і спецпосланець е, Кіт Келлог закликають Трампа ставитись до Путіна обережніше. Натомість, згаданий вже вами Стів Віткофф все ще переконаний, що Путін хоче укласти мир.
Ну так.
Видання пише, е, б- поки що Трамп більше довіряє думці Віткоффа. Е, це вже розкол в команді американського президента.
А, ну, взагалі це нормально. Да, в будь-якій команді е, є люди, які хочуть себе проявити. Да, проявити для того, щоб бути ближчими до першої особи, яка там ухвалює рішення і все таке інше.
Угу.
Дійсно, Рубіо і Келлог – це ті люди, які мають досвід. Це ті люди, які а, розуміються на міжнародній політиці, розуміються на геополітиці. Нічого не хочу сказати про Віткоффа, але він девелопер, да, він бізнесмен, він до цього був юристом, да, він спецпредставник Трампа і по Близькому Сходу.
Так.
Але чи є в нього результати насправді? Ну, було перемир'я, чим воно закінчилося, ну, бачили, да.
Угу.
Хто більше доклав зусиль для того, щоб було це перемир'я, чи ще команда Байдена, чи прям Віткофф?
Угу.
Ну, я думаю, теж питання насправді відкрите.
Угу.
Е, тому дійсно, Келлог, він, ну, військовий, він генерал, він не те, що виховувався, але його свідоме життя пройшло в цій системі координат холодної війни, розуміння тих загроз, які є, відповідно, Російська Федерація.
Угу. Ну так.
Рубіо так само, він, ну, він молодший, звичайно, набагато, але все ж таки він більше розбирається в цій історії і, в принципі, всі попередні намагання перезавантажити відносини з Російською Федерацією ні до чого абсолютно не призвели насправді, і ніяких результатів не було.
Ну так.
І я думаю, що і Рубіо, і Келлог, вони е, якраз застерігають Трампа від того, що не треба робити на це ставку, ну, тому що е, тут невідомо ще, як буде.
Угу.
І коли буде програш оцей, коли Путін там вже явного ляпаса дасть Трампу або щось там відмовиться, або щось не зробить, то тоді Трамп буде виглядати не найкращим чином. Я думаю, в цьому їх головна історія. А протистояння і перетягування ковдри, воно, ну, дійсно е, є. І наскільки буде тут успішний Віткофф, ну таке. Ну ми ж знаємо, що Трамп, він все ж таки більше про особисті ці от відносини, а
Угу.
Так.
Віткоффа він знає багато років, він його колись пригостив сендвічем, він, напевно, це не може забути.
О.
Так, власна історія для його с- байопіку. До речі, сам же Віткофф, е, він вважає, що й- мало не єдиним каменем спотикання на шляху до цієї мирної угоди є статус п'яти регіонів.
Вдячна людина.
І ось Володимир Зеленський, ми вже це бачили сьогодні в ефірі, він прям жорстко відповів, тому що це поза його компетенцією.
Угу.
Будь-який статус українських регіонів має вирішувати виключно народ України. Для цього є конкретна конституція України. І взагалі це українська територія, ми суверенна держава.
Угу.
Але Віткофф постійно повторює про ці п'ять регіонів, п'ять регіонів. Це що? Це намагання догодити Путіну, чи це просто його якась політична недалекоглядність?
Ну, і те, і те, і інше, насправді. Не, не думаю, що догодити прям Путіну він хоче, хоче догодити Трампу. Трамп хоче швидких результатів.
Угу.
Будь-якою ціною.
Путін каже, слухай, питань немає, ось давай от ці регіони, і тоді все, все добре, я піду. Але це неправда, насправді, тому що Путін, він одержимий Україною, насправді.
Угу.
А Путін хоче взяти її повністю, відповідно, під контроль, або навіть знищити її як утворення, як державу, бо вона йому як кістку поперек горла.
Угу.
Не будемо даватись там історичні аналогії, там, чи буде Росія імпер...
Угу.
імперією без України, чи ні, це менш, відповідно, зараз важливо.
Угу.
Але одержимість в нього точно, відповідно, є. І насправді, якби він зараз пішов на поступки Трампу в частині того, щоб припинити вогонь, то Трамп би і санкції не продовжив, насправді, так,
Угу.
Угу.
які були от буквально не, нещодавно.
Так, так.
І він був би в цій ситуації у більшому виграші. Путін, він не хоче миру, Путін хоче капітуляції України. От Віткофф, він хоче через Віткоффа максимально її обезсилити. З іншого боку, ну, Віткофф, він сказав ще про те, що, ну, ще кажуть про статтю п'яту, як аналог, ну, типу, Україна не вступає в НАТО, але от ми зараз визначаємо умовний там, не знаю, там, хай, корейський сценарій,
Угу. Угу.
Угу.
да, фінляндський сценарій.
Угу.
Ми визначаємо цю от зону. Україна не може дійсно визнати, да, Володимир, ви абсолютно правильно кажете, Конституція – це виключно компетенція українського референдуму, який ми, відповідно, провести не можемо, але це порушення міжнародного права,
Ну так.
Угу.
розумієте? Україна може погодитися з тим, щоб військовим шляхом зараз не повертати, ну немає у нас ще й можливості такої, да, теж, теж з реальності виходити, але ну, все одно це будуть наші території, як було питання Криму, ОРДЛО, відповідно,
Угу.
Угу.
і так далі. Але, вочевидь, Путіну цьому мало. Він хоче забрати реально всю Запоріжжя, тобто, і ще Херсонську область.
Ну от цікаво.
Хоча вони її не Путін, Росія не контролює ні Луганську повністю, ні Донецьку. Да, в них є там просування, є там захоплена територія, але частково ми теж відбиваємо там.
Угу.
Але ну про Запоріжжя і Херсон, ну це взагалі нонсенс, тому що це не лише питання території, це і людей, які е, на них проживають.
Так. Так, ну от ви сказали про його одержимість, і є така думка стосовно того, що Путін чекає зручного моменту на фронті влітку, тому навмисно затягує мирні перемовини. До такого висновку дійшли журналісти американського телеканалу сі ен ен. Ну, от ба більше, вони вважають, що російський диктатор, диктатор зацікавлений в повній перемозі і впевнений, що жорстких кроків від США щодо Росії не буде. От чи дійсно це так?
А, ну, він може бути переконаний. Переконаний він був за те, щоб Київ за три дні відповідно взяти. Ну, дійсно, Росія зараз хоче використати оцю ситуацію стопу. Тобто Путін розуміє, що рано чи пізно йому треба буде вийти на якусь домовленість, щодо, бодай щодо припинення вогню. Ну, тому що далі з Америкою, з Трампом відносно не побудуєш, якщо будеш прям дуже-дуже сильно затягувати.
Угу.
Поки що Трамп йому дає можливість це робити, Але рано чи пізно все ж таки Трамп буде виглядати занадто слабким, йому це не сподобається, і він захоче якось відіграти відповідно цю історію. Тому дійсно зараз Російська Федерація там накопичує війська, ну, вже є, йде наступ, про це і Сирський казав, да? Ну, Суми, ми бачимо Сумський напрямок, Харків так само ми бачимо, ми бачимо те, що вони намагаються зібрати війська і на Запорізькому напряму, да, для відповідно їхнього посилення. Тому дійсно логіка в цьому є, щоб зараз весняну, там, літню там, половину літа, як мінімум, провести наступальні дії, розширити, захопити свою ситуа-, захопити якомога більше відповідно української території, і тоді, звичайно, йому вже він скаже, ну все, я отут повністю там Донецьку окупував, там Луганську, Луганську, на Херсонський десь просунувся, Запорізький десь просунувся і так далі. І тоді це трошки змінює перемовну позицію. Тобто, коли він не контролює ні Запорізьку, ні, відповідно, Херсонську, йому складно казати про їх окупацію. Всі кажуть, ну, слухай, чого ми маємо визнавати, якщо ти цього не контролюєш. З іншого боку, Україна теж, у нас ідуть активні бої на Білгородському напрямку, Курщина так само продовжується. Ну, тобто, не, не така проста історія, і якби він реально контролював, це була б інша абсолютна розмова. То він дійсно, ну, має бажання в тому, щоб просунутися. Наскільки це буде реалізовано, ну, я думаю, що це буде йому складно реалізувати.
Е, Ще до більш мирного запитання. Ми сьогодні протягом ефіру і глядачів запитуємо, і вас хочемо запитати про валютні коливання. Євро історично сорок сім гривень. Е, куди воно йде і чи міняти долари на євро? Це запитання від нашого глядача Хаса.
Да. Скажу нашому глядачу Хасу, що треба завжди тримати кошти, якщо вони є, і це щастя, в кого вони є, відповідно, в різних валютах. Да?
Ну, бач.
Потрібно, щоб мало було євро, має бути долари, має бути якийсь запас в гривні, там диверсифіковано. Це єдиний підхід. Долар не піде зараз з ринку, да? Долар не піде зараз як резервна, відповідна валюта. Цей процес може бути, але він буде поступово трансформуватися, там, витіснятися, але знову ж таки, складно сказати, яка валюта зараз може його насправді замістити. Юань ще не може, євро, відповідно, так само не може. Тому тут не треба хвилюватися. Звичайно, що політика Трампа, вона не сприяє стабільності ні відповідно курсу, ні стабільності ринку, ні стабільності економіки.
Угу.
Тут є і спекулятивний аспект, тут є і історія такої невизначеності. Економіка не любить невизначеність.
Угу.
Коли є невизначеність, економіка не зростає. Якщо економіка не зростає, вона скочується в рецесію, і тоді це спад, це збільшення безробіття, бізнес закривається, ніхто не вистачає ніякі кошти і так далі. В цьому проблема.
Як кажуть, make depression great again.
Є?
<laughs> Чуєте, панство, але ми б хотіли, щоб і ви доєдналися до нашого діалогу. Зараз ви будете бачити на екранах ку ар-код. Переходьте, будь ласка, за ним. І також напишіть свою думку, тому що ми знаємо, що ви в нас страшні спеціалісти, ви можете нам також щось порадити. Тому що то, що Володя каже, що він вже всі долари поміняв, то може, ну, бачите, то може бути і неправильно.
А на гривні лишились.
То ви, будь ласка, також переходьте і запишіть, що ви думаєте стосовно того.
А ми тим часом дякуємо за розмову пану Ігорю і нагадаємо, що в нашій студії був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко.
Дякую вам.
Дякуємо.